Я маю абсолютне переконання, що я знаходжусь в правильному місці, в тому підрозділі, в якому я і хотів бути, і саме з такими людьми, як я собі уявляв. В першу чергу для мене військова форма – це честь. І я дуже сподіваюся, і я хочу, щоб мої побратими, ті, хто служить в Національній гвардії, вони це пам'ятали, що в першу чергу людина, яка носить форму, вона має бути прикладом для всіх. Це додаткова відповідальність бути прикладом і взірцем того підрозділу, того роду військ, в якому ти служиш. І я хочу побажати воювати гідно, сміливо, безжалісно бити ворога. І хлопці, дівчата, будь ласка, постарайтесь залишитись цілими для того, щоб насолодитись перемогою, коли вона настане. А вона обов'язково буде. Ну, у мене взагалі є мрія, що коли закінчиться війна, то перше, що я зроблю, я поїду з дружиною десь на красивий острів, і ми з нею пробудемо там як мінімум два тижні.